Під час війни мені стало цікаво життя мільйонів тварин, які знаходяться без даху над головою. Це питання дуже турбувало мене, тому я зацікавився цим питанням більш глобально, вирішив загуглити детальніше. Гортаючи масу сайтів, я зіткнувся з дуже серйозною проблемою. Чисельні сайти показували справжню інформацію щодо загибелі тварин. Мова йде про мільйони бездомних тварин, а також незчисленна кількість тварин, які постраждали, в тому рахунку великий біосферний заповідник Асканія Нова, яка налічує в собі велику кількість рідчайших видів тварин, які і без війни були на стадії зникнення. Це правда, вони його знищують. Останнє, що я чув, вони вивозять тварин до Криму і до Росії. Тобто можна сказати, що заповідника більше немає. Пограбували вони його капітально, зазначив голова Херсонської ради Олександр Прокудін. На державному сайті під назвою «Життя» існує статистика, яка каже про те, що за 12 місяців війни було зруйновано або пошкоджено понад 200 сільськогосподарських підприємств. За словами заступниці директора департаменту аграрного розвитку Олени Дадус, попередньо відомо про загибель понад 6 тисяч корів, близько 100 тисяч свиней, більше 4,5 мільйонів фермерських птахів. Кількість риб, які загинули, просто неможливо підрахувати, проте нам відомо про повністю знищені рибні господарства. Мій бот може створювати запити людей, які на вулиці побачили тварин. Щоб створити запит, їм потрібно лише прикріпити фотографію постраждалої тварини, вказати свій контактний номер телефону та точну адресу. Надалі з ним зв'яжуться наші адміністратори, які направлять волонтера на місце прибуття. Також ви можете бачити вже створені заявки. Заявки, де тварини, які знаходяться в пошуку власника і шукають своє майбутнє житло. Також є можливість долучитися до актуальних зборів, наприклад, збір під назвою Free Askania Nova.
Я щиро вірю, що мій проект та моя ідея зможе допомогти всім постраждалим тваринам. Я дуже вам вдячний за те, що ви витратили свій час на перегляд мого відео. Дякую, до нових зустрічей!